Всім чудового часу доби. Сьогодні хочу розказати таку цікаву тему. Ну так, і похизуватися, і сказати правду, і дійсно те, до чого я дійшла своїм розумом. Ну, правда, от якщо я не права, то ви мені допоможете мені доказати зворотнє. Дивіться, тільки не потрібно одразу так при початку відео таку робити реакцію, ха-ха, і навіть не зрозуміючи нічого, ставити тут якісь, знаєте, такі лайки, там, сміху і так далі, тому що я дійсно маю рацію. Дивіться, так і буде мати назву на Ютубі і так далі це відео. Я найкраща фігуристка Житомира. Тобто я саме про себе, дивіться. Я розумію, що хтось хотів би, як би я це розповідала на камеру, ці всі емоції подивитися, але я не знаю, може я так, як, скажем, губилася б, хоча я можу і на камеру там розказати, а тут такі заставки, можливо, будуть. Але я вам скажу, немає різниці. Ви ж знаєте, я дуже щира, така, як є, і відео, можливо, буде дуже довгим, можливо, буде розбитим на багато частин, але я вам скажу, що дійсно, я дійсно фігуристка, я дійшла до цього, краща Житомира. Я спробую пояснити, чому. Дивіться, я багато обдумувала там, а собі теж давала, ставила питання, і дійсно, от, наприклад, якщо ви зустрічаєте якогось інструктора, чи це там чоловік, чи жінка, вони там в якомусь віці, дивіться, я їх бачу, як ідеалізую ідеальних, якщо вони вміють повністю робити до сих пір, їм там 55 чи 40, так як роблять це не те, що чемпіони, ну, в принципі, вони майже як чемпіони, тобто вони повинні виконувати всі ці вправи. Я вам зараз поясню, я теж не можу ідеально, дивіться, не акселі, нічого, ну, до чого я веду. Дивіться, тут таке діло, наприклад, якщо взяти там багато дівчаток, 10, 15, 20 років займаються там на ковзанах, ми бачили, вони там роблять виступи, у них є там свої інструктори, яких ми зараз теж зачепимо і поговоримо про них навіть там в двох словах. Дивіться, це маленькі дівчатка, уявляєте, це 10, 15, 20 років. Я до таких навіть не зрівнюю, не рівняю себе. Якщо я буду їх зрівнювати, то не я буду до них себе рівняти, я буду їх рівняти до себе в тому сенсі, що хай буде їм 41, тобто п'ятий десяток, і ми побачимо, що вони будуть вміти. Дивіться, я знаю таку, як інструктор, що в віці десь там, я так зрозуміла, їй 50, там 55, але я вам скажу, вона просто знає, як це все пояснювати, як навчати, як виправляти помилки. Але вона, як фігуристка, щоб показати саме елементи, от стати, показати. Людина каже, я не можу пригнути. Вона чик, пригнула, там аксель показала, чик, вона то зробила. Дивіться, саме в такому віці 40, 41, 50, 55. Нема такого. Вона просто показує, тобто вона не займається не розтяжкою, нічим. Значить, вона вже мене, як скажемо так, гірше вміє, ну, як на сходинку, на бал менше по-любому, ну, навіть не на один. Тому, коли А я буду зрівнювати себе з молодим, а я не буду. Тому що в мене навіть я маю право не мати такого здоров'я, не мати такої активності. По суті, в мене не должно бути, але я вам скажу, 40 років так. Я себе почуваю на 20, ви чуєте мене, не на 30, а на 20 у 41 рік. Тому що, так, я активна, я відчуваю себе такою активною. Я актив, значить, з цією активністю собі додаю, так скажем, ну так, енергію. Розумієте, я вже про це розказувала. Ну, ви, я думаю, мене зрозуміли. А якщо ми візьмемо там інструкторів будь-яких, ну вони, дивіться, вони не можуть зробити ці всі речі. Я вам зараз доведу, до чого я веду. Дивіться далі. Якщо візьмемо хлопців молодих, там кажуть, ой, да що ти там розказуєш, молоді хлопці там по 25 років, там таке витворяють. Правильно, їм уже бал переді мною спускається, що їм мало років. Ви можете уявити, якби мені там так, дисципліну там і так далі, якщо мені було б, наприклад, від 20 до 25, навіть до 30 років, все, я би теж могла вміти такі чудеса, у мене навіть відкриті б ще двері були б, а так я не знаю про майбутнє, у мене вже, розумієте, чашечка ноги крутить, я навіть не знаю, що це, може до травматолога звертатися, тобто це вже старість. Але я продовжую ходити в спортзал, себе, так і букать, ломати, крутити. От я вам так скажу, я зараз можу піти там на день випускників або взагалі там, якщо захочу, якщо я знайду всі номери, я там созвонюся зі своїми там однолітками, там, шкільними там однокласниками і просто навіть однолітками мого віку ніхто дуже рідко не займається отак, щоб одне діло гімнастика, да, я таких бачила багато, так, займаються і 50-м, но щоб вони приїхали, щось таке робили, щоб вони себе підганяли під небезпеку. От я кажу про фігурне катання, розумієте? Що нема фігуристів кращих за мене у Житомирі, тому що, ще раз кажу, ті, які інструктори, вони вже просто на старість знають, як це робити, але вони вже не покажуть. Вони не, дивіться, а значить, я до чого веду, чому я згадала, значить, старих у віці жінок, які інструктори, зараз так в двох словах, і молодих, які витворяють, що хочеш, але в них нема гімнастики. Так само і у віці жінки, яка має от там навіть, так як ми кажемо, корочку, там документ, що є інструктор, вона таки може показати, я вже це все казала і розказати, але вона не може це зробити. Ми говоримо про виконання, ми говоримо про те, що вона може стати на арені, показати. Дивіться, молоді хлопці, тобто, ще раз кажу, в них нема гімнастики, тобто вони вже таких елементів, які не покажуть. І хтось скаже, ти не покажеш такі, як вони. Вони, по-перше, молоді, гімнастики немає, значить, вони вже не прирівнюються до кращих, тому що, якщо ми беремо, це якраз я дійшла до цього, дуже хочу сказати, якщо ми беремо чемпіона, взагалі, це так ми називаємо, чемпіон, психолог, хоча це може бути і жінка, і чоловік, там, повар, ну, кухар там, і так далі. Ну, це все жінка, чоловік, дивіться, чемпіона ми беремо по фігурному катанню. Чи це жінка, чи це хлопець, ну, взагалі це молоді, знов-таки, люди. Вони повинні точно так, хто це для тих, хто не знає цю інформацію, але я знаю, що всі знають, не всі такі, знаєте, дурні. А вони повинні точно так, як дівчинка, нема такого Це дівчинка, в неї краще гібкость, ну може так, може там по природі, там по цій, як і сказати, там тіло, ну, відрізняється, якось може Бог дав все ж таки дівчинці більш там гібкость, але все одно доведено, значить, кістки ті ж самі і все так само випрацьовується, тобто ми маємо чемпіона, неважливо, дівчина це чи хлопець, він що робить? Займається фігурним катанням, тобто я про лід, так, або там роликові ковзани, і паралельно займається розтяжкою, так само себе ламає, робить там мостики, все робить. Вот, де ви бачили, щоб хлопці в нас молоді це все робили, воно їм не те, що не треба, так, ми дійдемо до цього, хтось каже, на що воно тобі? Отак мені треба, або це звичка. Це зовсім інше питання. Ми говоримо про те, що дійсно я саме краща, це не нарцисизм, хочу сказати, попередити, це не щось таке, як сильно така любов до себе, самовлюбленість і так далі. Ні, я просто виразила свої, так скажемо, таку правду, це дійсно так. Тому, якщо там кажуть про мене, легенда Житомира, мені казали, чи там ти найкраща, ти класна, і я їм кажу, посміхаюсь, так, і ще не забувайте, це ж суть в тому, що приписуєте мені, що мені 41, от для цього я краща, дійсно. Ніколи не буду зрівнювати себе з 20-річними, я вже вам це пояснила, тому що я була би, може, навіть гірша. Да, гірша, так. Тому що якщо я впаду, у мене навіть кістки можуть не зроститися, чашечка буде по життю там боліти. Я просто буду інвалід із-за цих всіх стрибків. Якщо я, от дивіться, у мене там були такі відео, я недавно їх кидала там в червоному, я взагалі там, уявіть собі, я не сильно високо пригаю, да, стрибаю. У мене навіть немає, інколи я дуже часто навіть буває, це дуже зря, не одягаю наколінники, я буквально повинна постійно в них бути, тільки я вдягаю. Ви розумієте, ролики автоматично я повинна вдягати наколінники, тому що для мене, особливо для мого віку, я повинна це пам'ятати, дуже важливо. Тому що, борони Боже, я впаду не так, чи просто впаду, це може просто для мене завершитись, це, знаєте, як загадка. Чим хочеш, вплоть до того, що я зламаю руку, ногу, чашечку так заб'ю, що я ходити не зможу. У мене вона вже так і без забиття, і без падіння болить. От я думаю, взагалі не зрозуміло, що це, може це взагалі якийсь остеопороз, я не знаю, що це таке. І ви розумієте, до чого я веду? До того, що ніхто в моєму віці таким не займається, нічого такого не бачила, ніхто так не ризикує. Тому я кажу, це все серйозно, навіть не ризикують, щоб так спеціально худнути заради того ж самого фігурного катання. Реально, як я буваю мучуюсь, як я буваю мучуюсь і шлунком. Я просто не буду це все зайве розповідати, так? От. І я вам просто кажу, це правда, так. Тому бали ці повишаються для мене, розумієте? Як по сраженню із там підлітками і так далі, з якимись інструкторами, які, в принципі, у нас і багато хто і не є інструкторами. Тому я вам кажу, Це дійсно, це важко, це правда. І такі люди заслуговують хороше слово, в принципі, якщо ви знаєте когось в моєму віці, а хто так от займається, класно все вміє, більш-менш такі от чудеса, а напишіть мені у коментарях там ім'я, фамілію, якусь фотку, якщо це можливо, вже там в тіктоці фотки предоставили. Я раніше такого не помічала, зараз вже можна скинути в коментар і так далі. Може, я десь розміщу там, я не знаю, там, може, там на Фейсбук, може хтось, що ось є така, що така геройка, от вона там, таке сяке робить, не балерина, ніхто, а просто от небезпека така пригає і так далі, робить, ламає себе, мостики вже робить. І коли в мене, розумієте, знайома чи подруга, ми не будемо уточнювати, в 35 років вона каже, я вже старуха, вона мені таке каже, тому я не можу, каже, нічого такого робити, не кататися, нічого. Це, скоріше всього, знаєте, я вам скажу, швидше за все, це і комплекс, і що скажуть люди, от вона так, вона живе, що скажуть люди. От. І я вам скажу, ну це її взагалі справа, це мене не стосується. Я роблю те, що мені подобається, те, від чого в мене вже на автоматі, те, від чого це я зараз вам пояснення, до речі, кажу, щоб ви не питали в кінці, то на що ж тобі це треба? Те, від чого в мене можливо і кайф навіть від цієї ломки, болі, що я це все, як, може в мене це, знаєте, в натурі, як спортсменки, справжньої, так скажем, природньої, тому що я цим займаюся, я вам ще раз повторюю, з 5 класу. Я зараз вже спробувала мостик робити в спортзалі, блін, мені багато не залишилося, щоб його зробити, так скажем, із стояка. Отак стоїш, хоп, і назад так руками приземлився там, і пальцями так назад ліг на цей, ну, на підлогу. І я вже така стою на мостику, так як в 5 класі я вміла. Це все система, я знаю. Тому все це, якщо я зможу, це дасть мені багато, які ще міть плюс, вміти елементи на роликах, це дуже багато мені повисить, так скажем, прибавить. І все буде добре, ну це буде добре для мене. Хтось, я ж кажу, скаже там, навіщо це взагалі комусь, навіть це відео, там, то десь все. Я вам просто кажу, дійсно, я дійшла до цього. Тому все це, що там думають, а от якщо ви знайдете когось, в моєму віці, п'ятий десяток, займається гімнастикою, плюс стрибків, всі ці діла у Житомирі, пишіть, показуйте фотографію. Я навіть скажу так, як це кажуть, не низький поклон, ну щось подібне. Навіть дійсно, скажімо, перед цією людиною прихилюся, так скажемо, як оце прихильники. А реально, вона теж, можливо, стане ця людина моєю прихильницею, мотивацією якоюсь, якою-то. Але я вам скажу, ви не знайдете. Ну, вряд ли, ні, ніхто не займається. По-перше, це досягнення, це лінь, це важко, це боляче, це і так далі, це старість, це нікому воно не потрібно. Всі працюють, всі годують дітей, прибирають у хаті, як мені кажуть, а досягнення де, а хобі де, а що вони хочуть цим доказати? От вони попрацювали, ось вони купили собі новий одяг. Я можу навіть пошити так одяг, чи там знайти, чи купити, чи теж пропрацювати місяць. Вони не будуть від мене відрізнятися, ці люди. Ми пройдемось однаково, можливо, на мені, на моїй фігурі навіть цей одяг буде краще, значить, так скажем, лягати і, ну, ніж на комусь, ну, як скажем, як подивляться, виглядати. Ось. А нема досягнення в людей, досягнення нема. От само по досягненню аплодисменти, розумієте, отримують, якісь там лайки і так далі. Ці люди, як правило, ніхто толком так і лайки не ставить, особливо мої там, особливо рідні, чи там якісь знайомі. Чому? Ви знаєте чому? Тому що лайк — це правда, це ж, так скажем, признання, що ви не те, що краще, краще в чомусь, да. Ну, інколи, можливо, во всьому. Якщо людина, я ж кажу, що тільки лише прибирає, значить, бере вона, готує, і так далі, і цілими днями нічого, крім роботи, приготування і прибирання, і так в неї життя проходить, то в неї нема досягнення, я вам так скажу.